Ми сьогодні відвідаємо музей під відкритим небом «Старе село». Тут на нас вже чекав дуже цікавий екскурсовод Юрій. Музей «Старе село» в Колочаві доволі новий і відкритий у дві тисячі сьомому році. Зараз він нараховує більше двадцяти ретельно відтворених як зовні, так і всередині будиночків. На його території відтворено стародавнє село із колочавських експонатів, які ознайомлюють із трьохсотрічною історією побуту місцевих жителів. Тут представлені пам'ятки культури різних часів та різних верств населення, як за соціальним статусом, наприклад, бідняки, середняки, так і за видом діяльності – вівчарі, лісоруби, мірошники, швеці. Ось, наприклад, хата селянина. Це типова хата колочавця дев'ятнадцятого століття. Її також називають хатою бідняка, адже інтер'єр тут доволі стриманий, підлога відсутня. Зазвичай стелили солому для збереження тепла. Ліжко тільки одне, віконця маленькі. Ця хата була побудована у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році і транспортована на територію музею без будь-яких змін. Дуже класно, що для кожного будиночка є інформаційна дошка, і навіть при самостійному огляді ви зрозумієте, що це за хатинка, хоча з екскурсоводом набагато цікавіше. Далі церковно-приходська школа. Це місце для навчання дітей дев'ятнадцятого, середина двадцятого століття. Всередині можемо побачити приклади церковних книжок та дощечки для писання, такі собі прадавні планшети. Тоді в одному класі навчалися діти різного віку, а вчителював сільський священник. Вчилися тут математиці, писання, читання та богословські науки. Далі хата парільня. Це така собі сільська баня, яка була дуже популярна серед вельмож часів Австро-Угорської імперії. На початку ХХ століття, коли в Закарпаття прийшла чеська влада, хати парільні стали доступними і для простих селян. Хатина вівчаря. Тут ми знайомимося із традиційним інтер'єром вівчарської хати. Дерев'яні відра, мішалки, котел для приготування вурди і так далі. Неодмінним атрибутом хатини вівчаря буде трембіта, без якої і по сьогодні важко уявити цей промисел. Я вам скажу, що настільки була цікава екскурсія, що час пролітав дуже непомітно. Тут немаленька територія, дуже все доглянуте. І головне, цей музей знаходиться в дуже красивому місці, краєвиди навколо неймовірні. Гори, ліси, річка. Респект всім, хто це все задумав, зробив і тепер доглядає. Дуже нам сподобалося. Поки ми оглядали будиночки цього музею, хмари розвіялися і визирнуло сонечко. На території можна випити кави або лимонаду в колоритному кафе. Також під час екскурсії вас будуть супроводжувати козенята, яких можна погладити. А ось ще будинок шустера. Ремесло шустера більш відоме, ніж здається на перший погляд для більшості мандрівників, бо мова йде про чоботаря. Головна частина експозиції тут – велика колекція взуття, якими користувалися сільські жителі більше ста років тому.
Цей ремісник робив також череси, ремні, які носили чоловіки. На території музею «Старе село» є музей «Колочавська вузькоколійка». Тут зосереджені вагони чеського та радянського періодів. Можна ознайомитись з інтер'єром пасажирських та вантажних вагонів, оглянути різні прилади та інструменти. Після екскурсії у нас було трохи вільного часу для самостійного огляду і фотографування. Реально дуже цікавий музей і екскурсія по його території.